Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам окуліровки дерев і як з маленької брунячки за літо може вирости ціле дерево.
Ось ці окуліровки були зроблені в липні, а деякі в перших числах серпня. Ось. Ці бруньки вже прижилися, і так вони будуть зимувати у нас на такому деревці аличі. В березі наступного року ми будемо на 1 см над брунькою зрізати. І вже далі буде у нас рости тут сортовий персик. Сам процес окуліровки ви можете глянути в інтернеті, є безліч різних відео. А кому цікаво, то пишіть в коментарях, і на наступний рік ми можемо зняти теж такий огляд. А зараз я вам покажу наш молодий персиковий сад, який ми заокулірували. Спочатку ще тут покажу вам декілька. У нас є тут абрикоси і персики. Так, тут у нас абрикос рубіста. Такі вже деревця у нас виросли. Так, тут закінчується у нас рубіста. І далі йде пінкот. Я всі не буду знімати, щоб не займати багато відео. І зараз покажу вам наш молодий сад уже. Зараз я вам покажу персики, які я знімала раніше. Вони були заокульовані минулого року на сіянцю абрикоси. Ось цю ділянку ми теж удобрили і перефрезерували мотоблоком. Тут ми висівали кісточки абрикос на постійне місце, де мав рости уже персик. Цієї весни ми зрізали у них вершки абрикоса на бруньку персика. І за літо вже ми маємо ось таке деревце.
Кому цікаво, можете переглянути попереднє відео у мене в каналі. Я вже знімала ці персики, показувала, які вони були раніше. Там ще були маленькі пеньочки із брунючками, а за літо ми вже сформували ось такі дерева. Центральні провідники ми у наших персиках зрізали ще на початку літа, для того, щоб сформувати персики чашею. А якби не робили цього, то персики вже могли б вирости у висоту більше 2 метрів. Саму крону чаші ми починаємо формувати на висоті 60 см. На наступну весну у нас також буде обрізка, для того, щоб краще виразити форму чаші. Ось такі персики ми маємо.
Дякую, що додивились моє відео до кінця. Слідкуйте за мною, підписуйтесь, пишіть коментарі і всім гарного, мирного неба!